Боярський фаховий коледж славиться своєю віковою історією. Коледж бере свій початок від практичної школи бджільництва, садівництва, городництва, відкритої у 1902 році у місті Києві Олексієм Хомичем Андріяшевим. Наш навчальний заклад пишається славетною історією, педагогічними традиціями, відпрацьованою системою роботи із здобувачами освіти та викладачами, високим рейтингом педагогічної громадськості та батьків. У розпорядженні коледжу є навчальний та лабораторний корпуси, гуртожиток, комп'ютерні класи, лабораторії, спортивний майданчик, спортивна зала, їдальня, бібліотека з читальною залою, актова зала та амфітеатр. Всі кабінети і лабораторії оформлені на естетичному рівні, оснащені наочними посібниками, технічними засобами навчання, необхідним обладнанням і приладами для проведення лабораторних і практичних робіт. Коледж готує фахових молодших бакалаврів за такими спеціальностями: агрономія, екологія, лісове та садово-паркове господарство, економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа та страхування, геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки, транспортні технології на автомобільному транспорті. Навчальний процес у коледжі створює високоосвічений педагогічний склад, до числа якого входять кандидати наук, викладачі, що мають вищу кваліфікаційну категорію, і викладачі-методисти. Особлива увага у навчальному закладі зосереджена на розвиток творчих здібностей здобувачів освіти. Працюють спортивні секції, функціонують гуртки художньої самодіяльності. Ми надаємо не тільки необхідні знання й уміння для майбутньої професії, але й розвиваємо життєво важливі компетенції, які необхідні на сучасному ринку праці. Студентське життя цікаве й насичене яскравими подіями та аж ніяк не обмежується лише навчальним процесом. Здобувачі освіти – постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, інтелектуальних ігор, олімпіад, круглих столів і тренінгів. Значну роль у формуванні майбутніх спеціалістів у коледжі відіграє практичне навчання. В цілому практика по кожній спеціальності ділиться на навчальну та виробничу. Навчальна практика проводиться на базі виробничого підрозділу коледжу.
Суть інтегративної технології практичної підготовки студентів полягає у тому, що студенти паралельно з вивченням дисциплін навчального плану спеціальності отримують практичні навички у лабораторіях та майстернях коледжу. Під час занять екскурсій і під час проходження виробничих та переддипломних практик вони ознайомлюються зі специфікою роботи підприємств і організацій різних форм власності згідно з обраною професією. Після закінчення коледжу випускники для продовження навчання за спеціальністю мають можливість вступати на другий або третій курси в одному із найпрестижніших університетів країни – Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Якщо ви хочете здобути міцні знання, навчатися і побачити багато нового, цей навчальний заклад саме для вас. Вік плюс досвід і традиції, помножені на знання – це відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України.